Маєток, прибутковий бізнес, наче ідеальне життя, але в один момент ти стаєш відомий на всю країну. Через конфлікт на дорозі тебе беруть під варту, а майно конфіскують. Це відео з камер спостереження оприлюднила поліція Києва. На велодоріжці припарковані авто. До них під'їжджає велосипедист. Під час розмови один із водіїв починає його бити, а потім відтягує з дороги ближче до узбіччя, сідає в своє авто і їде. Ось що розповідає постраждалий про той день.
Я хотів, щоб водій не порушив правила і з'їхав з велодоріжки, тому що він стояв машиною неввімкненою, без навіть аварійних, без аварійного світла.
Саме аварійна зупинка – це єдина причина, за якою авто може зупинитися на велодоріжці. Правила дорожнього руху нам нагадують у патрульній поліції.
Якщо говорити про е, стоянку і навіть зупинку транспортних засобів на е, велодоріжках, то це заборонено чинними правилами дорожнього руху. Е, єдиний випадок, він крайній, е, так би мовити, це коли є технічна несправність транспортного засобу, але в даному випадку також згідно до правил дорожнього руху має бути увімкнена аварійна сигналізація, виставлено е, спеціальний знак.
Постраждалого велосипедиста водій авто залишив на дорозі без свідомості. Поліція усе це бачила з камер відеоспостереження. Антона забрали, надали допомогу, і він майже нічого не пам'ятає. Нападника знайшли і затримали. Наразі, за рішенням суду, він під домашнім арештом в нічний час доби. І Т С Н з'ясувала, хто він, чим займається і де живе. Хілик Олександр Віталійович, мешканець Київщини, сорок чотири роки, власник автосервісу по розбору спринтерів, а ще компаній з будівництва та виробництва одягу. В реєстрі судових справ можна знайти апеляцію пана Хілика щодо повернення майна, а все через кримінальне провадження щодо зриву поставок та розкрадання коштів у Зе Се У. У липні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що ТОВ Global X Hill Group, яка зараз належить Хілику, підозрювали у привласненні двадцяти п'яти мільйонів гривень, які виділили на закупівлю форми для Т Р О. Т С Н вирішила знайти Олександра та розпитати його версію і про побиття велосипедиста, і про справу про розкрадання коштів на Зе Ес У. Бізнес та нерухомість Олександра Хілика зосереджений на Київщині у Білоцерківському районі. За одним парканом одразу дві компанії, розборка спринтерів, тут їх дійсно багато, а також благодійний фонд під назвою «Євроопен». За даними реєстрів, вона була зареєстрована вісім років тому. Основний вид діяльності – надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання. Інших згадок про цей фонд в мережі немає. Дізнатися щось за вказаною адресою реєстрації теж не вдається. Двері та ворота зачинені.
А це інший вже житловий будинок. Згідно реєстру нерухомості, він теж належить Олександру Хілику. Але до нас виходить чоловік і повідомляє, що тут проживає колишня дружина водія Мерседесу, а де сам Олександр, він не знає. Як з ним зв'язатися нам? Скажіть, будь ласка.
Е, я не знаю. Він тут не проживає, я можу вам сказати.
Т С Н знайшла місце, де мешкає людина, яка побила велосипедиста на дорозі. Але про це пізніше. А зараз про судове засідання, яке мало відбутися другого вересня, на якому прокуратура хотіла замінити запобіжний захід. Проте засідання через тривогу перенесли. Хілика там не було, але біля будівлі суду ми помітили жінку, опізнали її за світлинами з соцмереж. Вона дружина водія Мерседесу.
Чого ви очікуєте сьогодні від рішення суду?
І саме вона була кінцевим бенефіціаром ТОВ Global Hill X Group, яка фігурує в кримінальному провадженні щодо розкрадання двадцяти п'яти мільйонів на одяг для Зе Ес У.
Ви були бенефіціаром у компанії, стосовно якої йде розслідування. Можете сказати щось стосовно цього?
Саме того дня, коли перенесли засідання, стало відомо, що водія «Мерседесу» затримали і вже за новою підозрою до кримінального провадження щодо нанесення тяжких тілесних ушкоджень додалася ще стаття «Залишення у небезпеці». Вже наступного дня після того, як Хілика вдруге затримали біля будинку, де, за даними Т С Н, він мешкає, ми помітили поліцію. Цей самий будинок можна знайти і розгледіти у соцмережах, на сторінках подружжя, а також на ютуб-каналах, присвячених тваринам. Адже родина Хілики – власники розплідника собак породи тібетський мастиф. Одну з машин Хілика мають евакуювати для подальшого обшуку. За відкритими воротами позолоченого паркану можна було розгледіти чотири авто – Mercedes-Benz C L A класу, два G класу і Porsche Panamera. Щоб дістати у дворі одну з них, дві із чотирьох доводиться переставляти за допомогою евакуатора. Після цього він забирає на штрафмайданчик один з мерседесів G-класу, який у народі називають «кубіком». Вже завтра буде нове засідання по справі, тож Т С Н буде інформувати про перебіг подій. Влад Блощинський, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.